Таки відбулось. Судове слухання, яке вже більше року відкладали, минулого тижня пройшло у залі судових засідань Бродівського районного суду. Детальніше про це розповість Роман Єльчанінов.
Нарешті відбулося судове засідання у справі Сергія Прос, яке вже неодноразово відкладали то з одних, то з інших причин. Нагадаємо, що в кінці серпня минулого року біля села Суховоля трапилася аварія між водіями легкового автомобіля та скутера. Водій «Жигуля» наїхав на скутер, за кермом котрого був неповнолітній хлопець, якому на той час було 17 років. Саме він і найбільше постраждав в аварії. Перенісши безліч складних операцій, Сергій нарешті вже може ходити, хоч і не без допомоги милиць. І ось на початку жовтня відбулося підготовче судове засідання, яке мало б розпочатись ще у вересні, але через неявку адвоката обвинуваченого в аварії Василя Войціховського його відклали. І знову Василь Миронович з'явився на суд без адвоката, адже його захисник за кордоном і, за його словами, обіцяв приїхати. Проте ще тоді було відомо, що адвокат пана Василя виїхав у Португалію на постійне місце проживання і навіть продав свою квартиру у Бродах. Цього разу розпочали слухання без адвоката обвинуваченого.
Отже, в нас в даному судовому провадженні здійснюється підготовче судове засідання, під час якого нам необхідно вирішити можливість призначення справи до судового розгляду, вирішити питання учасників судового провадження, вирішення яких передбачено на даній стадії процесу.
Я вважаю, що на даному етапі розгляду даного кримінального провадження жодних підстав, жодних фактів, які б перешкоджали призначенню досудового розгляду даного кримінального провадження, немає. Я вважаю, що підстав для закриття кримінального провадження чи звільнення обвинуваченого від кримінальної відповідальності немає, підстав для повернення обвинувального акту прокурору також немає. Ну і відповідно немає підстав для <clears throat> обрання іншого чи зміни запобіжного заходу відносно обвинуваченого. Тому я прошу призначити дане кримінальне провадження до судового розгляду по суті у відкритому судовому засіданні. Дякую.
Обвинувачений, ваша думка, є можливість призначити справу до судового розгляду, чи якісь перешкоди? Немає. Якісь клопотання стосовно виклику осіб, свідків? Немає. Добре. Потерпіла сторона, захисник, представник? Немає. Можливо, представник не заперечує. Заперечує.
У справі спірним залишається питання, чи все ж був водій «Жигуля» на момент ДТП у стані алкогольного сп'яніння, що Василь Войціховський заперечує. Проте визнає себе винним у скоєнні ДТП, яке, за його словами, сталося через необачність.
Ви розумієте, в чому вас обвинувачують?
Розумію.
Ви суть обвинувачення читали, знаєте. Ви визнаєте себе винним?
Визнаю.
Тобто всі обставини, які вам інкримінуються, були в дійсності так, як викладено в підозрі? Ви не заперечуєте жодних обставин цього?
Василь Войціховський шкодує, що скоїв аварію, і хотів би бачити хлопця здоровим, проте є моменти, з якими він не погоджується. Приміром, пан Войціховський вважає завищеною суму, яку вимагає потерпілий, бо на зарплату водія, ким працює Василь Миронович, дуже важко оплатити лікування. До того ж є побоювання стосовно посвідчення водія, адже якщо суд вирішить позбавити його водійських прав, то він залишиться без роботи і, відповідно, без єдиного доходу.
Я жалію, що це сталося так. О, могло б це не стало. Ну я не хотів цього, ну що я. Що йому?
Потерпілі говорять, що ви не цікавитеся здоров'ям хлопця. Що ви можете сказати з цього приводу?
Як не знаю, він кожен день вдома, я його бачу, ну як цікавиться, ну, бачив, ну.
Ви якусь компенсацію платили?
Да, платив. 17 тисяч я дав.
Вони вимагають більшу суму.
Вони мені нічого не говорили, вони то на суді, я там, так я зрозумів, вимоги там
Угу.
предоставлять.
Скільки ви вважаєте, от ваша сума, скільки ви можете?
Я не знаю.
То ви вважаєте?
За лікування то, що вони там, лікування, операції, то будемо сплава, а там скажуть, що, я не знаю, суд присудить, так буде.
Угу. Угу. От вже відкладається в рік той судове засідання.
Так.
Що ви можете сказати з цього приводу?
Та вже б закінчилося скорше,
Чому? Угу.
не тягнути тої резини.
Попри те, що справа тягнеться вже більше року і судові засідання переносяться, все ж є певні зрушення. Про них розповіла мама потерпілого в аварії Сергія Проса Руслана Ярославівна. Пані Руслана отримала не одну сиву волосину від звістки про те, що її дитина потрапила в аварію. Чи не їй найкраще знати, як це місяцями лікувати сина у важкому стані та молитися біля його ліжка? Адже тоді ще й не було відомо, чи взагалі Сергій ходитиме, бо ймовірність інвалідності надто висока. І це вже не кажучи про витрачені на лікування кошти, яких у сім'ї Просів не так уже й багато. Проте Сергій потроху видужує, та й у справі присутні зміни на краще. Щойно відбулося підготовче судове засідання по справі. Розкажіть, будь ласка, що ви думаєте з цього приводу?
Ну, як вам сказати, так як сьогодні от подивилася, зміни є великі, так як було там ті судові засідання, от зараз помінявся і суддя, і, як то кажеться, адвокати, теж адвокат другий, там ті, що Кваша пішов в декретну відпустку, що адвокати повтікали, можна сказати, бо немає ні одного, ні другого. Ну, пішло все, бачу, з Божою помочю пішло все на лучше. Тому що суддя помінявся, Я думаю, що буде все добре. Я надіюся. Тому що так як подивилася сьогодні і то проаналізувала, то далеко не то, що було рік тому. Як то кажеться, рік час.
Бо справа вже рік іде і
Так, вже другий рік йде справа, так. То я бачу, що покращення, дуже покращення. Всі на своїх місцях, не так, як було попередньо.
Отож підготовка до судового розгляду завершилася, і нове судове засідання призначили на 26 жовтня.